Всім доброго вечора. Мене звати Вадим Букатко, я засновник телеграм-спільноти PRCUAET, 45 тисяч учасників і сотні тисяч повідомлень на тему отримання піар різних інтеграційних проблем в Канаді. Олег Шиндлер являється головою спілки українських міграційних консультантів, але він про це розкаже більш детально.
Ну, дякую ще раз за запрошення, і я завжди радий взяти участь у будь-яких ініціативах, які ти робиш, і дуже ціную нашу спільноту. І я маю на увазі і телеграм-спільноту PRCUAET, і спільноту також нашу і Асоціації міграційних консультантів Канади RCIC-UA, і багато наших членів є також активними консультантами, власне, в спільноті, де ми багато чого безкоштовно просто відповідаємо людям, підтримуємо, навіть інколи просто морально підтримуємо, записуємо різні вебінари, відео, займаємося лобіюванням інтересів нашої громади. Ну і, в принципі, взагалі наша спілка, ну, це дійсно дуже класна професійна асоціація, де зібралося дуже багато хороших консультантів. Рекомендую кожного члена асоціації. У нас дуже ретельний відбір, тобто ми не запрошуємо випадкових людей. Кожна людина, яку ми запрошуємо в наші члени, вона ретельно перевіряється. Тобто дуже важливо для нас є, щоб люди були і професійні, і етичні. Ми відстоїмо етичну репрезентацію. Тобто кожний член спілки, він завжди діятиме не для інтересу свого гаманця, а для інтересу свого клієнта. Це не означає, що ціни наших послуг вони дешеві. Не можу сказати, що це дешеві. Ми ніде і не пишемо, що ми будемо найдешевшими, але можу теж по досвіду сказати, що кожен долар, який ви платите будь-кому з RCIC-UA, він платиться за справжню експертність. Я скористаюся такою привілегією, я просто коротенько вам покажу. От сайт нашої спілки RCIC-UA. В секції Members ви можете побачити от всіх моїх колег. От Богдана Остап, Іра Мацюк, Марина Гарві, Олена Вебер, Таня Карбованець, Ілля Догонос, Даша Гравчук, Люда Білінська, Іван Кадідик, Андрій Папіш, Іра Таманчук, Свят Лашкевич, Олена Палатнік, Свята Зеленчук. Ще ми не встигли додати буквально от свіжих кілька нових членів. Ми чекаємо ще їхні профілі, але заходите сюди, вибирайте того, хто вам подобається, до кого вам, не знаю, душа більше лежить. Можу щиро порекомендувати будь-кого з колег, всі дуже високі профі і просто хороші люди.
Це була родзинка на торті. Дякую за таку професійну етику, коли там, знаєш, не тянеш там одіяло на себе, завжди рекомендуєш. Я пам'ятаю, я до тебе звертався там по різним темам вебінарів, ти казав, так, це краще йди сюди, це краще йди роби там. Тобто мені дуже-дуже це імпонує.
До речі, теж я такий момент ще відмічу, знаєш, є, ну, як Професійний іммігрант, як людина, яка вже там тричі іммігрувала з різних країн в різні країни, завжди є різниця менталітетів, різниця от в певних от моментах в кожній хвилі імміграції. От українці є не виключенням, от українці в Канаді. От чим, напевно, визначається зараз от спільнота, хто приїхав по CUAET, це те, що все-таки це люди, які пожили досить довгий час уже в незалежній Україні, які вже виробили якісь от норми і поняття свободи, сервісу, самоорганізації, бо все-таки, ну, більшість наших членів, напевно, переїхали ще, ну, деякі є, які навіть до першого Майдану. Переважна більшість до другого Майдану, до всіх подій, власне, до російської агресії.
Так.
От. А от ця хвиля імміграції, яка зараз якраз по CUAET, це вже, в принципі, люди, які ставлять свободу на перше місце і вміння самоорганізовуватися, напевно, у цієї хвилі українців воно є найвищим. Ну і це видно по спільноті. Це то, що ти і команда однодумців, і всі адміни, теж у вас велика, скільки от, 20 з чимось адмінів, напевно, величезна команда, вже так.
30 вже, да.
Тобто це дуже круто. Так що тобі теж дякую за те, що просуваєш інтереси громади.
Не без вашої допомоги.